Влучання аеродром Ростовської області палало дуже потужно, палало дуже якісно. Загалом Міністерство оборони Російської Федерації каже наступне, що, власне, по аеродрому в Ростові, позивний в нього передовий, якщо я не помиляюся, Міллерово, він знаходиться безпосередньо майже впритул до кордону з Україною. Відповідно, летіло двадцять шість безпілотників. Левова частка їх в Ростовську область. Ну, Міноборони Російської Федерації вже традиційно, звично повідомили, що всі безпілотники були ліквідовані. Ось ви бачите на кадрах, що там є і резервуари е, з паливом, і також є е, літаки, які там базуються. Нагадаю вам, що в березні також була атака по цьому аеродрому. Загалом ворог використовує це летовище для того, аби підіймати свою авіацію і бити по території України. Звісно, вони регулярно завдають серйозних ушкоджень і в цивільній інфраструктурі. Ну, звичайно, від цього страждають в першу чергу самі українці, тому що, нагадаю вам, що Росія абсолютно байдуже, чи вона б'є по військовій якійсь інфраструктурі, чи, можливо, вона потрапляє в цивільні об'єкти. Просто нищить і трощить. Ну, кадри ви бачите, вони прекрасні. Також, що відомо, що було загоряння вчора в Підмосков'ї. Таке потужне також. По кадрах видно, що стовп диму стояв дуже високий. Що відомо на дану мить? У підмосковському місті Талдол спалахнуло підприємство з виробництва моторних масел. Полум'я може перекинутися на сусідні магазини та заправку. Ну і, власне, ви бачите ці от кадри. Варто відзначити, що як і паливо, так і моторні масла – це є рушійна сила для військово-промислового комплексу окупантів. На цьому базується вся їхня логістика, на цьому базується все, що вони перекидають на фронт. Ну і, звісно ж, хочу сказати, відверто скажу вам, що збився вже з ліку. Вчора на Донеччині наші оборонці, наші герої зуміли ліквідувати черговий Су двадцять п'ять. Що використовували, чим били, наразі невідомо, але точно відомо, що там вже другий десяток сушок за останній час пішов просто на мінус. Вони всі ліквідовані і, звісно ж, велика подяка нашим оборонцям.